Вітаю вас, друзі! Четвер, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Вчора о 22 годині почалося засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй по проханню України на тему південнокорейських солдат на території Російської Федерації, які приїхали воювати проти України. Корейці приїхали вбивати українців. Це ми повинні усвідомити. Ми повинні це зафіксувати у себе. Зрозумієте, для чого я все це кажу? Так, як мені кажуть, бла-бла-бла, ти нічого не... А я кажу, звісно, я нічого не зроблю. Але я можу донести до людей, розповісти, розказати, і люди повинні це зафіксувати, не бути з курячою пам'яттю, а розуміти. Південна Корея направила своїх людей вбивати нас, українців і українських дітей. Кислиця, постійний представник України в Раді безпеки ООН, запросив засідання, щоб щось вирішити. Але після того, як Гутерреш їздив до терористів, брав у них гроші і їв з ними хліб і пив з ними водку, я не думаю, що Організація Об'єднаних Націй щось вирішить. Тим більше в цій Раді безпеці, взагалі Організація Об'єднаних Націй не вирішить нічого. А Рада безпеки тим більше, тому що там є і Росія, і Китай, які мають право вето. Офіційних повідомлень по рішенню не було. Ну, я не бачив на час запису цього випуску, можливо, пізніше, і тоді ми поговоримо ввечері. А неофіційні, ну що, Ллойд Остін, міністр закордонних справ, якого я поважав, ну, зараз не те, що не поважаю, а просто перестав звертати на нього також увагу. Це міністр закордонних, міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Він вийшов, сказав, знову вони безпокояться, знову у них там щось не так, але він сказав, не дай Боже, ви, хтось, нападете на Південну Корею. Ми будемо захищати усіма доступними способами, навіть ядерною зброєю. Ну, це все, про що я давно і давно кажу і буду казати. Давайте сподіватися на себе. Якщо ми хочемо відвоювати волю, якщо ми хочемо не попасти в рабство, давайте сподіватися в першу чергу на себе. Це тяжко, це больно, це, ну, але тільки на себе. Так от, багато Багато, ну, таких от негативних отзивів. Ось дивіться, Сполучені Штати допомагають Ізраїлю, допомагають Південній Кореї, а ми хто? Наш президент там не працює чи ще. Друзі, давайте заспокоїмося, не будемо дітьми, не будемо нерозумними людьми. Давайте трохи думати. З Ізраїлем підписан договір. І договір всеоб'ємлющий, і договір на допомогу і безпеку один одному, і підписаний він ще 30 років тому, до всяких там теперішніх подій. Південна Корея, вона довго була штатом практично Сполучених Штатів Америки. Там також підписані всеоб'ємлющі договори. Хтось опять буде кричати, а президент їздив, підписував договори безпеки. Так, їздив, підписував і підписав для наступних президентів і для наступних. Всі ці угоди, що підписані про небезпеку, вони добрі і гарні, але вони всі вступають в дію після війни. Закінчились бойові дії, тоді вступають в силу от всі ті угоди, які підписав зараз президент Володимир Зеленський. І давайте не будемо дітьми малими. Я розумію, що тяжко нам, вон Харків, сьогодні знову Київ кожен день, кожна ніч тривога. Це, знаєте, виснаження людей, це розхитування психіки. Да, в них багато. Да, в них союзники. У нас немає союзників. У нас немає. Зрозумійте. Ось це потрібно зрозуміти. Ми після 45-го року в орбіті в Радянському Союзі були, а після 91-го повністю в орбіті Російської Федерації. І нас вважали придатком. Зрозумійте, от придатком. От ми були як Південна Корея для Сполучених Штатів, отак ми були для Російської Федерації, тільки невідомо, чи захистили б вони нас. Ось оце питання. Ось оце питання. А ми хочемо жити самостійно. Ми хочемо жити там, де ми живемо. Ось які у нас партнери. Про томагавки всі слухали, всі вже, вся західна преса вже готова. Зеленський просив томагавки, Зеленський просив томагавки. Три пункти таємні. Ні, не ті три пункти таємні. Це був таємний між Міждержавна така домовленість, не домовленість, а пункт, який розробляли, який дивилися, який обговорювали тільки зі Сполученими Штатами. Ніяка інша держава цього не знала, що да, була заявка на томагавки. І президент сказав, ракети «Томагавк» були конфіденційною інформацією між Україною і Білим домом. І він питає, як це розуміти? Виходить, у нас немає, ми не можемо домовлятися таємно, ми не можемо домовлятися один з одним, і між нашими державами нічого конфіденційного немає. Все виходить на світ Божий, а в Росію летить, виходить в першу чергу, які б домовленості не були. Ось тому і Курськ вийшов. Розумієте? А так би не вийшов. Нічого не виходить. Все, що ми плануємо, і знають про це партнери, все... <laughs> Навіть конгресмени, да? Він же сказав, Зеленський, ви ж чули, хтось чув, хтось не чув, президент сказав, нас не хочуть приймати в НАТО. Нам відмовили. На липнева ж, да, там була зустріч НАТО, нам відмовили, але сказали, дадуть 6 або 7 патріотів. Дали скільки? 2. Нема більше патріотів, у нас зима, у нас нема енергетики, нам не додають, нам не Європа не заключає з нами договори на більшу поставку електроенергії. Там 2 з чим-то, здається, мегаватт, я не розбираюся з цим, але трошки підвищили, але це нам не вистачить. Збивають вони будь-яку підстанцію біля будь-якої атомної електростанції, все, і країна, якщо збиває Росія. Так от навіть конгресмени США звернулись до Байдена з закликом дозволити Польщі застосовувати свою протиповітряну оборону над Україною, аби збивати російські ракети. Зеніл пише. Прохання ґрунтується на прагненні Польщі використовувати свої засоби ППО і над українським повітряним простором, аби захистити себе від російських ракет та допомогти Україні в обороні. Забороняють Польщу. У Польщі нема своєї повітряної оборони, вона їм надають Сполучені Штати, продають там ще, але ви знаєте закон, що без їхнього дозволу, неможливо, так далі. Можливо, Польща б і збивала, але Сполучені Штати не дають дозволу. І хтось мені скаже, знову я сварю. Та що ж сварити, як сварити ні з чим і ні з ким. Воно вже давно все посварено. Друзі, підпишіться, будь ласка. Підпишіться, поставте вподобаєчку, розповсюдьте. Ну, щось ми дуже кволі. Що, програли? Опустили лапки, все, носи. Ну, давайте в холодець 100 грамів вперед. Да? Це по-російськи будемо. Ні, давайте, давайте піднімати носики і йти вперед. Інакшого у нас немає.
Інакше, от ось тут противоречиве. Покровськ буде повністю заблокований на в'їзд і виїзд для оборони. Можливо, це по військовому вірно. Я навіть забув. У місті залишається 11,9 тисяч жителів, зокрема 55 дітей, сказав очільник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Також він додав, що евакуація з міста уповільнилася, однак сім'ї з дітьми вже ж виїжджають. За його даними, окупанти зараз перебувають за 6,7 від Покровська. По-різному там і 6,7, і 10 там по-різному. І тут же потім спростування, я не казав це будуть деякі місця. Слухайте, ну давайте щось робити одне. Ну вийшов, я мав на увазі, що це буде деякі локації закриті на в'їзд і виїзд. Та кому це потрібно? Кому це потрібно? У нас аби що, якась там журналістка, чмошна журналістка, виходить і каже, я розмовляла з одним військовим, і він сказав, що їм заборонили казати, що ми відступаємо, що ми там здаємо Покровськ чи ще щось. Я не розумію, якщо цьому військовому заборонили казати, то як він сказав їй? Або він поступив дуже невірно, або вона бреше. А якщо навіть він їй таке й сказав, то яка ж ти, сука, українка? Яка ж ти, сука, українка, я вам хочу сказати. Ніяка вона не українка. Громадські це, чи громадські, чи Радіо Свобода. Я ввечері покажу це і відео, все покажу. Є тут такі. Боротися. І поборемо, друзі. Все буде у нас нормально. Нормально. Я хочу подякувати Ємченка Валентину за ваш донат. Пані Валентина, ви перерахували 50 на 50. Я особисто дякую за підтримку каналу. Все, РЕБ в борг взяв, РЕБ пішов. Все нормально. Всім дякую. Дякую за посилки. Дякую, тому що вони дуже потрібні нашим хлопцям. Дякую за донат. Ще раз Ємченко Валентину. До вечора, друзі. Україна переможе.